Всім привіт! Мій котел Юнкерс Euroline. Перестала працювати регулювання гарячої води. Зараз покажу. Була гріє, потім відключається, потім включається. Я так думаю, треба поміняти сопротивление. Бачите, відключився щось, потухло. Опять включається. Короче, цю ручку крутиш. Він зараз должен загоріться і зашкалювати. Ну, все. Що так, що так. Різниці ніякої нема. Все, буду розбирати. Так, друзі, розібрав котел, розбирається дуже легко. Знизу оцих два, з цієї сторони з той. Викручується потім котел на себе чи кожух. Вверх, і він злітає. І ось 4 болта. Раз, два там не видно, ось три, чотири. І оце знімається все. Тепер треба цю кришку розкрутити. Оцю зараз розкручую і будемо займатися далі. Так, друзі, плату я зняв. Ось два сопротивлення потенціометра, які регулюють, оце регулює отопление, це відповідає за гарячу воду. Ось я купив ось такий новий, але тут є один недолік. О, бачите, тут дві фаски. А тут на ручці одна. Все, зараз беру напільник і надфіль і спилюю. І дивіться, зразу треба його перевести в крайнє положення, як тут. Ось як воно так стоїть, ось це на мінімум. І дивимось. Ну, коротше, випилюємо. Зараз я все покажу поподробніше. Так, друзі, <clears throat> вивів вправо до упора. І тепер ось оцю фаску мені треба спиляти. Яка зверху, а та, що знизу, оставить. Так, все, сопротивление подогнал. Вот.
Теперь будем перепаивать его. Теперь нам надо выпаять оце сопротивление, а те впаять. Поїхали. Все старе випаяв, нове на місці. Тепер все збираємо в обратному порядку. Так, друзі, ось може кому треба буде. Ось так виглядає
Там, короче, я уезжала,
оцей потенціометр. 10 кОм.
бабушке говорю, ну, я ж не девочка, правильно? И это не моя прихоть, чтобы он там умылся, хотя он должен об этом знать каждое утро.
Ось іще з обратної сторони. Так, все поставив на місце, перевіряємо. От тепер реагує. О, нагрілося, збавила пламя. Так, добавляем. О, опять пішло. Обратите внимание, там наверху две горелки. Все нагрілося, опять сбавила. Добавляем. Опять пішло. Ну і все. То що, друзі, ремонт закінчен. Треба тепер тільки зібрати. І все буде гутен морген. Кому сподобалося, поставте палець догори. Все, всім пока, всім приємного просмотру.